Сьогодні у нашій школі знакова подія. Знакова і водночас трагічна і сумна. Стане вона історією для нашого села Малий Раковець, тому що сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку вперше в нашому селі воїну, який віддав найцінніше своє життя, захищаючи суверенність та незалежність нашої держави. Огняник Іван Юрійович, наш учень, випускник, загинув у бою, захищаючи наш спокій та мир. Вшановуємо його пам'ять, пам'ятаємо, сумуємо, у скорботі схиляємо голови і висловлюємо співчуття рідним та близьким.
Пам'ять. Таке коротке слово, вона нетлінна, вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять. Що ти залишила? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми захищав нашу рідну землю та нас з вами.
Запалим вічними вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країни побороти. Нехай земля їм буде усім пухом.
Про втрати, про втрати завжди говорити важко. Але коли із життя йдуть зовсім молоді люди, то говорити важко і переживати ще важче. Сьогодні в нашій школі з'явилася пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який буде нагадувати нам про війну, про померли, про померлих людей, про материнське людське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю випускника нашої школи Огняника Івана Юрійовича, який загинув при виконанні службового обов'язку в зоні бойових дій.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику Малораковецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Огнянику Івану Юрійовичу, оголошується відкритим.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Малий Раковець. Батько Огняник Юрій Ілліч.
Мати Огняник Марія Юріївна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році пішов у перший клас Малораковецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був переведений до Малораковецької школи першого-третього ступенів. Уже тоді в його характері почали формуватися справжні чоловічі якості. Чесність, відповідальність, принциповість. А ще Іван був дуже добрим і справедливим. Після закінчення, після закінчення школи навчався у Львівському державному університеті внутрішніх справ України. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік проходив службу в Зе Се У, отримав звання сержанта. З дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік проходив службу в органах внутрішніх справ України в місті Києві. Більше п'яти років служив в оперативному підрозділі оперуповноваженим відділу карного розшуку, капітан поліції. У квітні дві тисячі дванадцятого року взяв за дружину Антолик Вікторію, також колишню ученицю нашої школи. В щасливому шлюбі народилися дві прекрасні донечки – Ніка і Дашка. двадцять четвертого лютого наше життя змінилося. Іван перевіз свою сім'ю з Києва у рідне село, а сам добровільно став на захист України та вступив до лав Зе Се У. Будучи командиром мотопіхотного відділення військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Загинув десятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час бою за населений пункт Миколаївка Друга Донецької області, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною в зоні бойових дій, надається начальнику першого відділу Хустського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майору Дмитру Олександровичу Соколову. Голові Білківської територіальної громади Зайкану Василю Семеновичу, матері Огняник Марії Юрівні, дружині Огняник Вікторії Василівні.
Священное во имя Отца, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батьки нашого захисника, нашого героя, шановна дирекція, представники влади, сьогодні ми, як видите, почтили пам'ять нашого воїна, який загинув, захищає нашу державу, не лише державу і наше село, свою родину і своїх дітей. Прискорбно, трагічно, звісно, що ми б хотіли б був між нами, як ми зараз стоїмо тут, вмісті з вами, але якщо не є фізично присутній, то духовно він все буде присутній у наших серцях і в наших душах. Вони пам'ятайте, ми сьогодні увіковічили його ім'я на нашій школі. Діточки, які будуть вчитися, все будуть згадувати про нього.
І з честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Слово надається дружині героя.
Доброго дня всім. Хочу звернутися до всіх присутніх тут. Я вірю і більш як впевнена, що наш герой, наш Ванька зараз поміж нас. Він зараз з нами і тут все бачить. Він був справжнім воїном, мужнім воїном, турботливим татом, надійним другом. Він був любимим татом наших прекрасних двох дівчаток. Ми його сильно любимо і будемо завжди любити, і він назавжди залишиться в наших серцях, і ми будемо пам'ятати за нього. Мені цінно, що ви зібралися тут всі. Це, перш за все, повага до нього.